В умовах війни підтримка медичної сфери стає критично важливою для збереження здоров'я українців. Народний фонд продовжує допомагати лікарням нашої області, забезпечуючи їх нагально необхідними медикаментами. Цього разу гуманітарний вантаж вкотре спрямували до Чернівецької міської поліклініки номер два, яка обслуговує найбільшу кількість городян. Тож що саме отримав медичний заклад цього разу, дивіться у сюжеті Т В А.
Війна, яка триває в Україні, продовжує випробовувати нашу країну не лише на полі бою, а й у мирному житті. Однією з найважливіших сфер, яка потребує ретельної уваги та допомоги, є медицина. У цей час постійна та надійна підтримка меценатів стає особливою частиною зміцнення нашої медичної системи. Народний фонд уже вкотре доводить свою готовність підтримувати медичні заклади, допомагаючи їм залишатися на передовій боротьби за здоров'я людей. Сьогодні Народний фонд передав нову партію допомоги для Чернівецької поліклініки номер два, яка наразі обслуговує сімдесят тисяч людей, серед них і п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Від імені пацієнтів хотіли би щиросердно подякувати Максиму Юрійовичу і фондові за надану благодійну допомогу вже в черговий раз.
Поліклініка отримала широкий спектр лікарських засобів, зокрема кардіологічні, урологічні препарати та медикаменти інших груп, які є надзвичайно важливими для надання якісної допомоги пацієнтам. Оксана Хижняк зауважила, що в умовах війни кожен такий жест – це неоціненна підтримка. Вже традиційно допомогу у формуванні гуманітарного вантажу надали румунські партнери, які тривалий час підтримують українців у протистоянні окупантам.
Чергове Народний фонд, завдячуючи співпраці з нашими румунськими партнерами і персонально з Еммануелем Бешлягою, привезли гуманітарну медичну допомогу. Цього разу ми передаємо міській поліклініці номер два лікарські засоби, санітарно-гігієнічні, дезінфектори, маски.
Максим Бурбак додає, що наразі дуже важливо додатково підтримувати лікарні, аби українці і буковинці, зокрема, могли бути впевненими, що наша медицина готова до будь-яких викликів. В умовах війни така допомога дозволяє лікарням продовжувати працювати на високому рівні, забезпечуючи людей необхідною допомогою.
Треба робити все для того, щоб допомагати як фронту. Цей час, коли вся країна чинить спротив рашистській навалі, треба робити все для того, щоб допомагати як фронту, так і нашим внутрішнім лікарням, закладам охорони здоров'я, в яких проходять реабілітацію наші бійці, в яких надаються якісні послуги для наших мешканців.
Турбота про здоров'я та життя людей об'єднує нас у спільній меті – зберегти майбутнє. Відтак, саме завдяки таким ініціативам ми наближаємо перемогу не лише на полі бою, але й у боротьбі за гідне життя в нашій країні. Діана Добинда, теми дня, Т В А.